Одразу два унікальні голландські хори виступили з концертом у Долині – Візантійський чоловічий хор з Утрехту та змішаний хор імені Миколи Лисенка. Це корінні голландці, яких свого часу об'єднав у співочий колектив уродженець міста Долина, доктор музикології Мирослав Антонович. Від часу свого заснування хори співають українською та проукраїнське, пропагуючи нашу культуру, дають концерти у різних країнах світу. До сторіччя від дня народження митця української міграції іноземці, об'єднані любов'ю до української пісні, дали концерт на батьківщині свого творця. Таким чином, віддавши шану та подякувавши за плекання і поширення української музичної культури, популяризацію української пісні, українського мистецтва та українського народу, за ту славу, яку він приніс Україні. Між хористами, крім диригента, не було і немає жодного українця. Повний склад візантійського хору налічує сорок голландців різних професій, котрих зачарувала українська пісня, і які під умілим вишколом маестро Антоновича так удосконалили її виконання, що стали одним із кращих хорів Європи. Під керівництвом Мирослава Антоновича, який був диригентом колективу понад сорок років, хор дав понад три тисячі концертів у різних країнах світу та наспівав цілий ряд довгограючих платівок. Нещодавно колектив відзначив шістдесят п'яту річницю від свого заснування. Зараз хором диригує уродженка Івано-Франківська.
Мені бракує слів. <laughs> Все, що я можу сказати. Надзвичайно чудовий, неповторний концерт. Теплота публіки, це зворушує і це надихає нас на нові творчі подвиги <laughs> в Голландії. Ми дуже щасливі, що з'явилася така можливість приїхати знову на Долинщину, почарувати прекрасну нашу прикарпатську публіку чарівним співом і просто подякувати за теплий прийом і за все, що ви для нас зробили. І велика подяка всім організаторам. До нових зустрічей. Дякую. Любимі, чарівні мої дорогі прикарпатці. Дякую вам.
Не менш відомий хор, хор імені Миколи Лисенка, минулого року відсвяткував двадцятиріччя творчої діяльності. Це мішаний колектив співаків, названий на честь видатного композитора. сорок чоловіків та жінок, корінних голландців, які разом підтримують та промоціюють світові українську культуру. Репертуар хору постійно оновлюється, а його концерти завжди збирають аншлаги, незважаючи на те, що улюбленою справою хористи займаються у вільний від роботи час та виключно за власний кошт.
Uh, I'm a project manager. I do uh, large projects for uh, a beer brewery in Holland.
Я проектний менеджер, я реалізовую різноманітні проекти у Голландії.
You have to juggle with your time, but uh, it's worth it.
Звичайно, часу бракує, але воно того варте. Ці результати, які є, цей рівень співу, ми деколи викладаємося, багато часу проводимо, але абсолютно про це не жалкуємо.
So I don't mind if I'm working until two at night uh, for the choir to make sure that everything goes right.
Вперше відвідала батьківщину дідуся Тетяна Антонович. Під час концерту красуня кілька разів виступила соло і надзвичайно прониклась гостинною атмосферою.
Uh, the crowd was amazing, and I loved the end um, when everybody uh, was singing.
Особливо це концерт у Долині, коли ми всі тут мали можливість співати, коли зал співав разом з нами, це було фантастично.
And uh, <laughs> I think it was very special uh, for me because it was the first time, and I loved it, and the crowd was amazing.
Це для мене було дуже цікаво, надзвичайно приємно, тому що я в Долині співала перший раз і можу сказати тільки, що це надзвичайно.
So.
Під час гастрольного та духовного турне хори виступили з концертами у Львові, Івано-Франківську та Долині. Окрім творчих концертів на теренах Долинщини, голландці також співали божественну архієрейську літургію на благословенні храму і престолу святого апостола Андрія Первозванного у Долині та святкову літургію до свята Господнього Вознесіння на Ясній горі у Гошеві. Вагому підтримку надали Українська греко-католицька церква, Український католицький університет, Міністерство культури України, Львівська національна музична академія імені Миколи Лисенка. Значних зусиль доклали голови Львівської та Івано-Франківської облдержадміністрацій, міський голова Івано-Франківська та голова міста Долини, який був ініціатором та організатором приїзду хорів.
Сюди, в долину, на батьківщину, приїхали не тільки голландські хори, не тільки пан Луців, але вся родина. Син Роман, який співає в хорі вже багато років, є членом правління хору Лисенка. Його дружина Астрід, його донька Тетяна, яка от на сцені мала одну із пісень, виконала українських народних, бездоганно виконала. Я сам був, хоча я Тетяну знаю давніше, але я був подивований її чудовим насправді голосом. Напевне, щось від дідуся там є, бо дідусь був оперним співаком і мав чудовий баритон. Його дві сестри, які теж приїхали до Долини. Андруся вже вдруге, а Мирося перша взагалі в Україну.
із чоловіками. Одна проживає в Німеччині, друга у Франції. Тому це було свято голландське, свято українське, свято родинне, можна сказати, національне свято, тому що Мирослав Антонович, без сумніву, є людина національного масштабу, і про це ми знаємо добре, про це говорять дослідження, які проводяться в Академії Лисенка, Українському католицькому університеті, куди передані архіви Мирослава Антоновича. І я думаю, що ще попереду його визнання на, на такому рівні, як людини, яка досліджувала українську музику, досліджувала європейську музику і яка мала надзвичайну харизму для того, щоб заснувати не, не маленький ансамбль якийсь, а заснувати два потужних хори.
Від подорожі у колективів залишились лише хороші та яскраві емоції, ділиться враженням від перебування в Україні син великого маестро.
It was a, a wonderful trip. Uh, and every city we went, of course I was here a few times, every city we went was, was wonderful.
Незважаючи на те, що я був уже в Україні в цих містах неодноразово, цього разу все було організовано так само на найвищому рівні.
It was all fantastically organized.
Нас тепло вітали на концертах, ми мали чудові програми, екскурсії, і це дуже залишило хороший слід у моєму серці і у серцях моїх колег із двох хорів.
Uh, uh, the people were, as always, were welcome us, were warm, and um, well, this made us stay uh, uh, unbelievable.
Найбільше в Україні запам'яталась гостинність і тепло людей, розповідають президенти голландських хорів.
It was, it's absolutely amazing what we, what, what we feel and what we see here.
Насправді це неймовірно. У мене бракує слів для того, щоб висловити своє захоплення від усього того, що ми могли сьогодні пережити, побачити і відчути в рамках цього візиту на Україну, побувавши в Івано-Франківську, в Львові і тут сьогодні в Долині.
It's, it's amazing. I have no words. That's, that's, that's the only thing I can say. I don't have any word to, to express my, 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 my feelings, what, what happened this last week.
Насправді мені бракує слів, це неймовірно.
That's what I want to say.
Okay, it was nineteen ninety-one that we came back to Ukraine to bring the people back to the music.
Я хотів би згадати, що дев'яносто першого року ми першого разу приїхали в Україну для того, щоб повернути людям любов до української пісні після радянського періоду.
That was in Kiev, that was in Lviv. So in two thousand eight we came back again eh, to bring Mister Antonovich back to Ukraine.
У дві тисячі восьмому році ми із уже покійним доктором Мирославом Антоновичем, тоді ще живим, приїхали в Україну для того, щоб співати для людей українську пісню.
And that's what makes a bond. Now, it's now two thousand seventeen, and Bram had the idea to go with us to Dolina to go back to the roots of Doctor Antonovich.
І сьогодні для нас надзвичайна подія. Візантійський хор разом із хором Лисенка втретє приїхав в Україну, і ми маємо можливість давати ці прекрасні концерти, спілкуватися з цими прекрасними людьми.
I see a nation, I, I don't discuss politics, you know, because I can't, but I see a nation who is fighting for freedom and who is willing to be free people in Europe, in the world, and that's what makes me very happy.
І для нас це надзвичайно, і це є найбільша, найбільший спогад, який ми понесемо із цієї поїздки.
Гастрольний тур європейців зі справжнім українським духом, як завжди, пройшов під гаслом «З Україною в серці». Натхненні вдячними українцями, таки рідні чужоземці обіцяли знову повернутись. Наталія Гасуляк, Руслан Овсієнко, новини, телеканал СіТіVi.